Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це не ІПСО, це злочинна бездіяльність, пише Анатолій Гриценко. Далі мовою оригіналу. Уряду України, за яку не просто гнати з посад, як у нас карають мародерів, за грати саджати треба і надовго. Суть. Україна попросила турків збудувати в нас завод із спільного виробництва байрактарів. Турецький партнер, власник компанії, після поневірянь уже публічно заявляє, для підключення до енергосистеми з нього в Україні вимагають заплатити десять мільйонів доларів, і при тому на підключення піде два роки. Для порівняння, у Туреччині це питання вирішується за тиждень-два і безкоштовно. Джерело в коментарі. Постскриптум. Все розумію, європейський вибір, цінність життя людини, але в таких випадках згадується військовий трибунал і розстріл перед строєм, бо загиблі через от таких от чинуш наші солдати, то хіба не про цінність людського життя? Зазначимо, від турецької компанії «Байкар», яка планує збудувати завод в Україні для виготовлення легендарних безпілотників «Байрактар Ті Бі два», вимагали десять мільйонів доларів за отримання дозволу на приєднання майбутнього підприємства до електричної мережі. Про це заявив генеральний директор підприємства «Байкар» Халук Байрактар в інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук. За словами Халука Байрактара, компанія вже має земельну ділянку, розроблений архітектурний проєкт, але щоб розпочати будівельні роботи, потрібна електроенергія та безпека. Для будівництва заводу нам потрібно під'єднатися до електромережі, а вони кажуть, що це коштує десять мільйонів доларів і процес підключення триватиме два роки. Як вам таке? І вони запевняють, що це не корупція. Така сама процедура у Туреччині коштує нуль доларів, і для цього потрібно один-два тижні, а не два роки. Під'єднання до мережі не має відбуватися таким чином, бо не можна чекати на електрику два роки, коли люди вже зараз воюють і президент України зараз бореться із цим. Ми в цей час намагаємось орієнтуватися на зусилля української нації, а не на такі негативні моменти. Проте їх потрібно вирішити прозоро і якомога швидше. Я сповістив українську владу про цей випадок, але просити сприяння не буду, заявив Халук Байрактар. Компанія готова хоч зараз розпочати зводити цей завод, але їй, окрім світла, також потрібні гарантії безпеки від України, аби люди, які на заводі працюватимуть, не стали мішенями. Також потрібно подбати про П П О, яке захистить наш об'єкт, адже одна крилата ракета здатна знищити завод, а вони, росіяни, вже заявляли, що будуть по ньому стріляти. Тому потрібно стратегічно мислити, як захистити цей об'єкт, повідомив Халук Байрактар. Якщо компанія оперативно отримає всі погодження та гарантії безпеки, то перший Байрактар, виготовлений в Україні, зійде із конвеєра у дві тисячі двадцять п'ятому році. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.